Так, оце тут такі сувеніри Одеси написано. Одеса-мама, бачите? Можна придбати кухоль. Ось такий кухоль скляний для пива. Так, зараз дізнаємось, скільки такий скляний. Дівчатка, скільки коштує цей скляний для пива? Скільки? 250 гривень. От любий, це, мабуть, на літр, да, виходить? Ні, на 0,5, а так виглядає, як на літр. Ага. Ну да. Ну. Да, щось отак от 0,5 виглядає, так, внушительно. Бачите, такі по 250 ось з написом «Тебе привіт». Тут Чорне море, тут уже такі всі українською, Одеса-мама. Так, і також є ось такі тільняшечки тут продають. Ось як на дітей і для дорослих. І багато кухолів різноманітних. А скільки кухолі ці стоять за вами, ось ці всі?
Чашечки 150 гривен.
150. А скільки ті? 350 тільняшки. Бачите, такий великий вибір. Якщо